Неоригінальний МАП-датчик Stag P S нуль два використовується в системах газового впорскування четвертого та п'ятого покоління Г Б О виробництва А Ц С А. Він необхідний для вимірювання тиску, температури газу на рампі форсунок і розрідження, а також передачі цієї інформації блоку управління у вигляді сигналу. Вхід і вихід під газ дванадцять міліметрів, вхід і вихід під вакуум п'ять міліметрів. Сумісний із системами Stag чотири плюс, Stag чотири Q Box Basic, Stag чотири Q Box Plus, Stag двісті Go Fast, Stag Q Next, Stag триста I S A два, Stag триста Premium, Stag Q Max Basic, Stag Q Max Plus, Stag чотириста D P I. Країна випуску Китай. Гарантія складає шість місяців.